Вчора ввечері там тимчасово закрили е, саме злітні смуги цього аеропорту, щонайменше п'ятнадцять рейсів були перенаправлені до інших аеропортів. У Норвегії також оголосили тривогу через дрони над військовою фортецею Акерсгус в Осло. Затримано там двох громадян Сінгапуру. Повітряний простір над аеропортом Осло закривали після виявлення саме таких кількох дронів. Кажуть, в Данії, в Копенгагені їх нібито було чотири, тут невідомо скільки в Осло. Усі рейси в Осло також перенаправляли в інші аеропорти. Ну і кажуть, що безпілотники над Копенгагеном не збивали, тому що вони просто зникли. Це офіційна заява данської поліції. І заступник помічника комісара поліції Копенгагена Якоб Хансен повідомив, що поліція розпочала інтенсивне розслідування, щоб визначити, що ж це за дрони. Безпілотники зникли і жодного з них ми не збили. І Хансен додав, що влада Данії та Норвегії співпрацюватиме, щоб визначити, чи існує зв'язок між появою Б П Л А у повітряному просторі країн приблизно однаковий час. Дивний збіг обставин. Дійсно, це ж не пов'язано, вибачайте за сарказм і іронію. Я розумію, що вони не могли їх збити, тому що вони не мають досвіду. Але це означає, що їхнім військовим потрібно приїздити до України, навчатися в реальних умовах збивати безпілотники, розуміти загрози, які вони несуть, тому що війна справді стає війною дронів, і це не якась там уявність чи фантастика, написана гарними письменниками, це реальність, яка сьогодні є в Україні. Звісно, поки що влади країн НАТО намагаються не помічати публічно ці загрози, про них говорять дуже тихо, аби не турбувати населення, але від цього загроза більш далеко не буде. Вона дуже близько, близько як ніколи. Про це сьогодні також говорили і у Нью-Йорку. Так, друзі, Зеленський під час зустрічі із директоркою Міжнародного валютного фонду Кристаліною Георгієвою обговорював можливості для використання заморожених російських активів на користь України, всі можливі варіанти співпраці з Ем Ве Еф, зокрема і нову програму, спрямовану на підтримку стійкості України в найближчі роки, в тому числі вони говорили з нею і про дрони. Ну, принаймні, це офіційне повідомлення. Він прибув туди разом із першою леді Зеленською ще вчора, проводить уже дуже багато зустрічей. Уже зустрівся із президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Також він зустрівся із Вселенським патріархом Варфоломієм, із спецпосланцем Дональда Трампа Кіта Келлогом. І також він сьогодні має намір, ну принаймні такі плани є, зустрітися безпосередньо із Дональдом Трампом. Я особисто нічого не очікую від цієї зустрічі з Трампом. Так, вони поговорять про ситуацію в Україні, про перебіг подій на полі бою, про військову допомогу зі Сполучених Штатів Америки, про санкції, які необхідно вводити проти Росії, про те, чому Європа не вводить їх, але якихось революційних зрушень сьогодні, саме сьогодні від цієї зустрічі очікувати не варто. Вона буде просто рядовою звичайною зустріччю.
Дуже багато політиків нині перебуває в Нью-Йорку. Справді, зібрання там поважне, вісімдесята річниця Організації Об'єднаних Націй. Генасамблея ООН переповнена заявами щодо війни Росії проти України та визнання Палестини. Велике інтерв'ю для телеканалу Fox News дав і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він сказав чимало там різних речей, важливих для аналізу, але що стосується України, то, зокрема, він говорив про наступне. І каже: я, чесно кажучи, не вірю, що війна припиниться швидко. Це не дуже добра новина, і ми думаємо про це. І це тяжким тягарем лежить на наших серцях. Але мені видається, що, на жаль, про що говорив і Зеленський, світ потроху починає звикати до того, що російсько-українська війна триває, що вона не закінчується. І сьогодні, чим далі, тим більше є небезпек про те, що подібні тези, як сказав Ердоган, будуть виголошувати й інші лідери країн. Він також зазначив, що Європі і НАТО варто використовувати турецький підхід у питанні Росії. Це дуже небезпечна теза, сказана Ердоганом, оскільки він провадить з самого початку широкомасштабного вторгнення вкрай непривабливу для України політику. Туреччина не підтримує жодних санкцій проти Росії, вона активно торгує із Росією, закуповує у неї нафту, багато закуповує, майже дев'ять відсотків від усієї видобутої нафти в Росії постачається до Туреччини, в той час, коли до Угорщини та Словаччини лише шість відсотків. Туреччина активно приймає російських туристів і абсолютно не гребує тим, що ті сплачують криваві гроші, які допомагають турецькій економіці, а фактично Ердоган допомагає сьогодні Путіну вбивати українців. Опосередковано він до цього причетний, але, звісно, визнавати він цього не буде ніколи. І також він сказав, що Європа не надаватиме допомогу Україні вічно, і економіка України слабша за російську. Так, звісно, що економіка України слабша за російську, але якщо використовувати підхід Ердогана, то Європі і НАТО треба закрити очі на те, що Росія продовжує російсько-українську війну. Я розумію, що Європа так само дотична до багатьох процесів на Росії, як і Ердоган, тому що торгує із Росією дуже багато, але подібні заклики, як на мене, дуже і дуже небезпечні.